Во, ось саме оці гори. Та чортові чайки! Тут навіть ні чорта собі, тут навіть ось так ми залазимо, тут немає навіть печери і портала в ад. Алахабім, алахабам, ендервумен, заклинам. Яка дурка! Чудика. А, на хвіст нав'язала. Пливла нам? Ні, я казала, що я вмру, але я вмру тільки коли мене вони вб'ють. А якщо вони мене не вб'ють, то я і не помру. А, да? Ну, в цілому зараз проб'ють. Пошла в баню! Пішли в баню. Пішли в баню. Так, мені треба, щоб це був точно не пісок. Пісок ми зразу проминаємо. Давайте просто по морю плавати, можливо. Є варіант, як знайти місто. Я завжди роблю копії вимірів. Але мені треба знайти саму стару копію виміру і спробувати якось через неї знайти хату. І потім, ну, якщо що, типу, знайти через неї хату і просто йти на ті координати. У випадку, якщо я дійсно нічого не знайду, напевно, зроблю так. Пісок! А ще ми чайок повинні це саме не підпускати до себе. Ну це не ті тюленчики, це бляха-муха, пісок і чайки з текстур заспавнились. Куди я прийшла? Ну тут явно не моя зупинка, так ще на... Що? Вони крадуть у мене м'ясо! Давайте так, мені дійсно цікаво, що буде і наскільки ми далеко від тих координат зайшли. Ну це вже дуже схоже, знаєте, на те, де в мене база була. Тут вже немає піска в цілому. Тому тут щось дуже схоже на те, що в мене було. Доволі схоже. Ну, якщо не брати оце до уваги, то оце доволі схоже. Але зараз не день, я не можу фізично перевірити це, бо зараз не день. Давайте зараз швидко десь від'їдемо. Ну, наприклад, кудись сюди, наприклад, да?
Спимо. Так, давайте зараз спробуємо. Мені подобається ось та локація, вона доволі схожа. І мені подобаються гори. Там були гори, які доволі схожі. Тому спробуємо туди піднятись, подивитись. Во, ось саме оці гори. Та чортові чайки! Давайте тут просто побійдемо, подивимось, чи є щось схоже. Зайду на якийсь старий вимір. У мене є 133 копії. Вставлю одну копію, подивлюсь, де саме може бути будівля. Ні, це баранчик. Я думала, що це ендермен. Да, до речі, ендермен. До речі, що я там навигадувала? Ендер не бой, а ендермен. Бо мен. І він ендер. Все. Я там спочатку якої буди несла, це, певно, в минулій частині. Ну, не схоже. Напевно. Але, ну, напевно. Ми зараз ще не дібрались. Тому остаточно поки казати нічого не можу. Ну, цей ліс доволі схожий. А оце вже маячня доволі не схожа. Будь ласка. Ну, це зовсім не схоже, ні. Це не схоже. Це зовсім не схоже. Це зовсім не схоже на правду. У мене не було ніякого каньйону. У мене не було ніякого каньйону, ні. Ні, в мене не було ніякого ні каньйона, ні чорта такого в мене не було. Ну, я завжди припливала до хатинки. Чому зараз це не працює? Ну, хоча схоже на той час. Той самий час не хіба не схоже. Ні, напевно, все ж таки не сюди. Так, чайка, чи хто ти там, йди, будь ласка, від мене намертво, мене і так їжі немає. Ні, тут знову пісок. Тут знову пісок, тут не було ніякого піска. Ну, зупиняємось тоді на той ось маячні. І йдемо до виміру з бекапом.
Там немає, все рівно, я не біля дому, скоріш за все, в бекапі. Ну, знайдемо, якщо що, копію, в якій я біля домівки. Мені здається, що в мене стейк спотирило. Так, добре. Я переходжу тоді на бекапну версію. Сподіваюсь, ми щось гарне знайдемо. Йду гра наодинці. Копія, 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 копія. Тут десь є копія. Копія, копія, копія. Де копія цього виміру, де йоперний театр? Ну ось наче. Ну давай. Ласкаво просимо в старий вимір. Yes, тут є координати. Ну тут, правда, ні. Тобто тут, правда, нічого немає. Тут прям, там тут навіть дівчат нема. Це настільки старий вимір, що капець просто. Тут немає ні дівчат, ні хати, ні хіба тут нема. Тут навіть, ні чорта собі, тут навіть ось так ми залазимо, тут немає навіть печери і портала в ад. Оце ностальгія. <laughs> Ва, прикинь, прикинь, ностальгія. Оце прям файно, дивіться. Ну просто для вас, то ті, хто дивляться просто по плейлістам і так далі, то це не ностальгія, бо ви, напевно, це бачили не так давно, а для мене це, ну, можливо, рік назад, не знаю, для мене це дуже давно було, і це прям, ну прям, ва, <laughs> ва, файно. Ну, це прям мило дуже. Ну, в цілому, не так далеко. Я думала, буде більше. Туди йти треба. Да, туди. Все, туди йду. А, вівці нам теж треба, почекайте. Баранчики і вівці нам треба, тому до побачення. Ти де? Алло, де ти? Вівці? Тепер у мене є шанси знайти домівку. Ну, я цю ближче не знаходила, не знаходила. Але просто все нам намертво не треба. Ну, якщо нас не підводить геолокатор, то нам туди. А скільки нам туди, ще довго туди. Так.
Так, зараз, зараз ми все знайдемо, ми все знайдемо. Зараз тоді ми знайдемо координати просто. Це, звісно, можливо, для вас читерство, але, ну, я думаю, що це не читерство, бо це екстрена ситуація. І по ідеї, я не знаю, через якісь баги я не заспавнилась. Ну, принаймні, я так думаю. Сподіваюсь на це. А, почекайте, нам туди треба. Поки що я бачу тільки закати, мене це трішки лякає. Бо якщо через якийсь баг моя хатинка намертво знеслась,
Художественный фильм.
я це не переживу. Тут знову якась маячня. Ну добре, походимо ніжками. Во! Yes! Yes! Я знаю це місце, ми в домівці. Все, ми дома. Можна сказати, ми дома. Все, слава яйцям. Курей, я маю на увазі. Слава всьому, слава, нарешті. Тут ми точно будемо дома, все. Я просто не пам'ятаю точно куди, але наче кудись сюдись. Ми будемо скоро дома. Отут ми знайшли нову тяночку, туди ми пливемо і знаходимо домівку. Тепер молимося, щоб з домівкою все було гаразд. Слава всьому, слава домівкою гаразд, все. Просто... Оце ви мені челендж гра подкинули. О, хейо, я давно вас не бачила, я з вами соскучилась, до речі. Ви уявляєте, які в мене пригоди були? Це капець повний. Це просто повний капець. До речі, на мене ви ще були в планах сюди перенести все. Але поки в мене в планах, дайте я ще раз посплю на всяк випадок. На всяк випадок отак зроблю, бо я не бачила точку відродження встановлено, я оцю напису не бачила. Фух. Тут гнила плоть якимось чином організувалась. Ну, з домівкою все гаразд, тому зі мною в цілому теж все гаразд. Ну тепер нас охота на ендервумені. Ми беремо
Берем сначала укропу, потом кошачью жопу. 25 картошек.
хламіття, яке нікому не потрібно. Це я поки що сюди викину, це поки що сюди викину, це я поки що сюди викину. Все, тепер ми відправляємось на пошуки ендервуменів.
Все гаразд, все супер, нарешті, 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 нарешті все нормально. Ми вдома. Я не бомж. Ура! Кар'єрний ріст. Я не бомж. Так, тепер залишилось, що нам залишилось? Тепер нам залишилось знайти ендервуменів, знайти 12 перлин Енду. І в цілому ми зможемо піти в наступних серіях в ад, знайти ефріт-няшиків і замочити ефріт-няшиків і зробити ока Енду. А ока Енду нам допоможе знайти портал. І ми пройдемо Майнкрафт. Якщо не брати до уваги, ніхіба собі тут навіть речі зберігаються. Якщо не брати до уваги, що у мене з зброї в цілому нічого, то типу, ну, то у нас є дуже великі шанси замочити дракона. Людина, яка ніколи в житті просто, ну, я вам нагадую, хто не знає, людина, яка ніколи в житті не могла проходити Майнкрафт і проходить Майнкрафт в креативі 40 хвилин. Щось ендервуменів навіть не видно, навіть не пахне ними. Ось я нюхаю, ну не пахне тут ендервуменом, якось дивно руди спавняться. Ну, містика, слухайте. Містика в цьому вимірі. Та й ну що ж таке? Ну чому розбавила, коли я тільки хотіла пожартувати? А куди мені йти? Я не бачу ніде, нічого не бачу. Я сліп, я осліп, я дебіл. Я <clears throat> хотіла сказати, що я сліпа. Да. Це ж локація, коли ми це саме. Не той райончик, не той райончик. Це локація, не той райончик. Так, ну зомбі я чую. Але зомбі мені не потрібні, мені потрібні ендервумени. Ну саме ефективне це чекати ночі і просто вийти. І там їх мільярд. Але проблема в тому, що якщо ми будемо чекати вночі, то ми помремо. І це трішки не входить в мої плани. Я хочу ж хоча б пару ендервуменів знайти. Ой, я цю халабуду знайшла. Ендервумени, кис, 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 кис. Можна я в креативі їх наспавню все, ну все. Я скоро ж помру, ну за що?
5 years later.
Аслабім, аслабам, ендервумен призвам. Аллахабім, аллахабам, ендервумен заклинам. Яка дурка, хлопці, яка дурка? Ні, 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 ви що? Ні, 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 все зі мною нормально. Я нормальна, все нормально, ну хлопці гарно ж спілкували. Було б прикольно, якщо б в мене зараз молнія впаящилась.
Та цього взірву чудика. А, Та ви що? Ви що? Добрий день. Дякую. Enderwoman, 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 Enderwoman. Enderwoman, Enderman, Enderman, Enderwoman. Немає в тебе бажання вийти погуляти? Де Enderwoman, алло? Enderwoman? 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 Алло? Enderwoman? Аля, ну тут одні ендервумени, ну серйозно.
2 hours later.
Ну, одні ендермени, ось серйозно. Ну, то наче, можливо, ендермен. Ні, то не ендермен. Давайте так, добре, я поспавню всіх мобів намертво. А на ранок вже буду розбиратись, хто там ендермен, хто там хто. Хто там на. А де ендервумени? О, ні! Слухай, шкет, айфони по 2 гривні не продаю. Ні чорта собі тут намертво. У мене прохід бункер. Куда йти? Не сюди. Во! Фух, на добраніч, солодких снів. Серйозно? Серйозно, да? Твою дідько. А, ну зараз все, хана, да, мені прийде. Па-пара-па-пам. Виживання вижити з одним хп. Де ендервумен, ну йопа. Ну йолки-іголки.
Ну, елки-иголки.
Ну, ендервумен, ендермен, можна, будь ласка, вийти? Ну, будь ласка. Вийди погуляти. Мені ось здається, я тільки що бачила на криші якусь паранжу.
Та йдіть ви в бісу. А тепер діфлофос, чи як там воно називається? Діфлофос. Діфлофос. Тут могла бути реклама діфлофозу, але його нема. Чи як воно називається, я не пам'ятаю, ну і неважливо. О, торгаш якийсь. Що ти продаєш? What the fuck? Слухай, угу, угу, ти якийсь, ну... Ти з Нідерландів прийшов чи що? Є тут хто? Нема? Може є? Є тут хто? Можливо, зверху є. Ну, будь ласка, ну ендермени. Ендермени. Алло. А. Слухай, ендермен, ти куди пошпаляв? Ендермен, ти куди пошпаляв? Де ти? Де ти? Де ти? Ти куди пошпаляв? Всіх чи що? Куда? Ні, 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 слухай, ні. А як він дівчиною став? А це нормально, що ендермен пол на ламінат змінив? Добре. Так. Я біля... Куда? Yes! Ну те, що ти пол на ламінат змінила, ну... Ми тобі просто зараз, ну, доріжемо частини, яких не ну, там трішечки, ну, не дорізали. Ну, сука, я не можу. Та я дивлюсь чітко на тебе, во. Підходь. Підходь. Yes. Yes. Тут є хто ще? Я тільки сталкерів бачу. А ще тут ніч. До побачення! Оце так мені не пощастило. Щось я таке зрозуміла, ендервумені ми все ж таки в наступній серії подбуваємо, бо я вже втомилась трішечки.
Я трішечки втомилась, бо пригод було багато. Можливо, не дуже для вас, але... Там ще одна, дві ендервумени. До якого дідька ви спавнитесь тоді, коли намертво я не можу нічого зробити. Добре. Зараз йдемо спати. Після цього підемо їх вбивати.
1 minute, 37 seconds later.
В мене щита доволі мало. 17. Давай. Ну, взірвався, ну, чорт з тобою. Блін, через промальовку в мене не видно. Де тут була ендервумен? Ти де? Твар. Ага, дякую. Іди сюди. Сюди йди. Сюди йди. Сюди йди. Сюди йди. Ти безпонтовий. Там десь я ще бачила ендервумена. О, стояти. Ага. Давай сюди. Сюди, кис, кис, кис. Кис, кис, кис. Я сказала кис, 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 да. Звідки ти таку землю взяв? До речі, ендербой. Ендермен, точніше. А можна перлини? Да ви якісь безпонтові. Їх тут нема. Ну, принаймні, я спробувала. Що ж, я за кадром спробую добути тоді нам ендерменів, щоб це не затримувати нам запис на 100 років. І до наступного разу я підготую нам 12 перлин Енду. І ми вже підемо в ад, бо я очікувати буду рубати ендерменів, напевно, років 100. Тому там. Давайте зараз поставимо смажитись. Наче то мені була ця цеглина. Що ж, дякую всім за перегляд. Сподіваюся, що вам сподобалась дана серія. Сподіваюся, що вам сподобалась дана серія. Сподіваюся, вам було кумедно спостерігати за даними обставинами, за нашими пошуками ендерменів і всього іншого. Сподіваюсь, вам було цікаво, файно, кумедно. Що ж, я дякую всім, хто подивився цю серію. Дякую всім, хто дивиться мої відео. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки. Що ж, і до зустрічі. Ну, і до кумедних моментів. А їх там буде, напевно, багато. Ну, принаймні, я так думаю. Що ж, всім bye!
Мать твою наліво. Слина. Боже, хозяюшка, ёперний театр, там ще якийсь барсук. Не йди, йди намертво. Блоки землі, містика! Ну, ми пам'ятаємо, кого треба звати. Я мовчу. Так. Містика, ось блоки землі ну, їм тут немає звідки взятись, ми не бачимо ось цю гору. Тому їм немає звідки взятись, і вони спавнились в дереві. Це дійсно знущання наді мною. Слухайте, я лахатбар не... Мало я. Ладно, подивилася, нормально. Давайте то в смолоскип теж пихну. Да буде світло, сказав хтось і перерізав провода. Дякую, що подивилися це відео, і всім bye!